Привіт! Давай пограємо в гру «Скажи навпаки». Будьте уважні. Заєць швидкий, а равлик повільний. Молодці. М'яч великий, а протилежне слово яке? Малий. Молодці. Олівець короткий, а інший довгий. Молодці. Жирафа висока, а хлопчик низький, вірно. Хлопчик веселий, а інший сумний, вірно. Морозиво холодне, а чай гарячий, вірно. Гиря важка, а кулька легка, молодці. Банка повна, а інша пуста, вірно. Це день, а інша картинка ніч, вірно. Мені дуже сподобалося з вами гратися. До зустрічі, діти!